Дільничний, він на передовій знаходиться. Він бере перший удар на себе. Чому? Тому що, якщо подивитись по спілкуванню з населенням, то більше всіх спілкується дільничний інспектор. Це і, на жаль, не зовсім благополучні сім'ї, це злочинці, це адмінпрактика, це раніше судимі. І можна дуже багато перераховувати, які ризики несуть хлопці, коли виходять на службу. Нехай всі мрії збуваються. Все, що ви задумали. Хай в службі буде легко і виклики будуть безпечними. Саме головне, щоб ви на роботі ніколи не зазнавали втрат. Ніколи. Ні в здоров'ї, ні в сім'ї, щоб не було дискомфорту. Я вже мовчу про те, що обов'язково повинні повертатися живими і здоровими з усіх завдань. Всіх вас вітаю від себе особисто, від колектива. І з вашого дозволу кілька подяк хочу вручити колегам.
В посаді я працюю взагалі в службі дільничних інспекторів поліції. Міліції раніше працювала і зараз вже в підрозділі поліції більше 18 років. Ну, звичайно, доводилося працювати і в територіальному підрозділі, в міліції раніше. Багато ситуацій було неординарних, але хочу сказати в основному, що робота дільничного офіцера поліції є цікавою. Вона, звичайно, що нелегка, тому що на плечі дільничних офіцерів поліції лягає надзвичайно багато завдань, які є важливими для нашого населення, і водночас вони дуже складними являються.
На посаді з 2006 року, робота подобається, не шукаю других посад, не бажаю нікуди переходити. Постійно треба мати витримку, ну, знати, з ким про що говорити. Обслуговував спочатку одне село, зараз в мене трохи більше, але з сільськими головами ніяких проблем немає. Тобто в будь-який момент вони телефонують, приїжджаю, як тільки зможу зразу.